Всім привіт! З вами Illia. Сьогодні буде незвичайне відео. Зразу кажу. Сьогодні ми подивимося на отаку мініфігурку. Пам'ятаєте, у мене було одне таке відео, там такі пакети були, там були звірі, там треба складати. А отут є від самого оригінального Лего така мініфігурка. Дуже класно. Я ще чув, ну, ви ще знаєте, може ви знаєте, що були ще такі пакетики, там де можна, ну, типу, шукати, чи яка фігурка буде. Типу, ну, нащупувати і бачити, яка там фігурка. А тут у нас не так. Купив його в Аврорі, купив. Він коштував 124 гривні. Так. Ну так, для когось це буде дороговато, але мені, якщо взяти, ну, він все добре, що, ну, що він не коштує. Добре, що він не коштує там 300 гривень чи там 500, ну, то добре. І давайте я його розпакую і подивимося, що там. Але мені ж треба його скласти, то я зроблю тако класно пальцем. І він має буде швидко, так сказати, складений. Ну що ж, поїхали. Готові? Один, два, три. Ну що, я вже зібрав, і там такий класний. Так, давайте тако, інструкцію. Подивимося. Тут є всі номери, бачите, їх 12. І дуже я хочу зібрати оцю. Звісно, він в мене попався. Як це так дивно прозвучало з мене. Захотів цього, і в мене тут оп, появився ж. Так, бачите? З фотоапаратом таким. Такий прибулець. Бачите? Але прикольний, скажіть. Ну, прикольний. Може я в інший раз теж його куплю. Хто знає. Може ще якесь куплю. Але ви, ну, пишіть в коментарях, чи збирати мені всю колекцію, бо тут в мене тільки під номером 3 попався, а тут є скільки самий може крутитися оцей, може, бачите, з іншої сторони він щось позначений, то може це він, або це хтось з них. Самий крутий це цей. Самий крутий. Я вже буду закінчувати. Лайк, підписка і всім пока.